У чому твій секрет? Мій секрет. Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О, ось о Господи, та ти супергерой. А це ти відчуваєш? Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. О, о! Сіна підлого! Відчинить свища! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де шері. Ти взагалі стріляти вмієш. Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому <плес> не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненависне вбивство. Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? <плес> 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 Не парся. Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, його. як його звуть? Будь обережний, друже. <кл 'яр> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. <кл яр> <кл яр> Тобі взагалі не боляться о Оу, Ні! Припини! Тобто, господи! Я в агонії. Це дуже боляче! Новокаїне! Здуріти! Ми думали, ти здох давно! Ну, Як бачиш? Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!